Що кажуть мільйони християн по всьому світу про суспільство, у якому вони хотіли б жити? Наймасштабніше соцопитування за всю історію нашої цивілізації, яке проводилось людьми по всьому світу понад 10 років, показало, що люди хочуть жити в щасливому, мирному, процвітаючому суспільстві. Ісус Христос ще 2000 років тому говорив про цінність життя, свободу, чесність, рівність усіх людей перед Богом, про взаємоповагу і єднання людей, про любов одне до одного, про єдину істину і про той світ, який ми можемо створити. Це і є те суспільство, яке з волі Бога заповів нам Ісус Христос. Це благотворче суспільство. Усе, чого навчав Ісус Христос, відображено у 8 основах благотворчого суспільства, які були сформовані за підсумками соціальних опитувань людей по всьому світу. Ісус дав нам головну заповідь: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всім своїм розумом, і свого ближнього, як самого себе. Роби це, і будеш жити. Потому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою». Ісус невпинно повторював: «Любіть один одного, як я вас полюбив, так любіть один одного й ви». Любити одне одного – це означає цінувати не лише своє життя, а й життя інших людей. Першою, найважливішою основою благотворчого суспільства є основа про цінність життя людини. Життя будь-якої людини потрібно берегти як власне. Благотворче суспільство гарантує і забезпечує цінність життя кожної людини. Цінність життя людини не відділена від її свободи. Кожна людина народжується вільною і рівною. Це і є істина, яку привніс Ісус. Він сказав: «Я вже більше не буду рабами вас звати, бо не відає раб, що пан його чинить. А вас назвав друзями я, бо я вам об'явив усе те, що почув від мого Отця. А ви вчителями не звіться, бо один вам учитель, а ви всі брати. Як у слові моїм позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить». Ці слова знайшли відображення у другій основі благотворчого суспільства, в якій сказано, що всі люди народжуються вільними і рівними, і кожен має право вибору. Здійснення прав і свобод людини може бути тільки в безпечному і мирному суспільстві.
У нагірній проповіді Ісус сказав: «Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть». Також Він говорив: «Люби брата твого, як душу твою, охороняй його, як зіницю ока твого». Це знайшло своє відображення у третій основі благотворчого суспільства. Ніхто і ніщо не має права створювати загрози життю і свободі людини. Безпека людини у благотворчому суспільстві гарантується безкоштовним забезпеченням основних необхідних потреб. Уся діяльність суспільства спрямована виключно на поліпшення якості життя кожної людини. Однією з обов'язкових умов благотворчого суспільства є відкритість, правдивість і доступність інформації. Це дає змогу кожній людині брати участь у діяльності та контролі всіх сфер життя суспільства, а також виключає можливість виникнення корупції та несправедливості. Ісус попереджав нас: «Стережіться розчини фарисейської, що є лицемірство, бо немає нічого захованого, що не відкриється, ні таємного, що не виявиться». І, звертаючись до фарисеїв, говорив: «Ваш батько – диявол, як говорить неправду, то говорить за свого, бо він неправдомовець і батько неправді. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганено вчинків його. А хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявились, бо зроблені в Бозі вони». Цю умову відображено в четвертій основі благотворчого суспільства, яка встановлює право кожної людини на одержання достовірної та правдивої інформації про рух і розподіл грошових коштів у перехідному періоді від споживацького формату до благотворчого і про виконання рішень суспільства щодо поліпшення якості життя кожної людини. Ісус учив нас поважати, любити одне одного, прощати і не засуджувати нікого. Коли один з учнів запитав його: «Господи, скільки разів брат мій може згрішити проти мене, а я маю прощати йому? Чи до 7 раз?» Ісус промовляв до нього: «Не кажу тобі до 7 раз, але ж до 70 раз по 7. Ісус заповів нам: «Будьте ж милосердні, як і Отець ваш милосердний. Також не судіть, щоб не суджено й вас, і не осуджуйте, щоб і вас не осуджено. Прощайте, то простять і вам. Давайте, і дадуть вам мірою доброю. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий».
Якщо будете ви зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебуватимете, як і я зберіг заповіді свого Отця і перебуваю в любові Його. Це я вам говорив, щоб радість моя була в вас і щоб повна була ваша радість. Ці заповіді Ісуса Христа відображені в п'ятій основі, де головним пріоритетом є людяність, високі духовно-моральні устремління, гуманність, взаємоповага і дружба, а також повна заборона пропаганди насильства, осуду, поділу, агресії та прояву антилюдяності. У притчі про сіяча Ісус говорив: «Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. А посіяне в добру землю – це ті, що слухають слово й приймають, і родять у 30, у 60 і в 100 раз. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите й будете учні мої. Отже, будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний». Для гармонійного розвитку суспільства необхідно забезпечення розвитку особистості кожної людини. Шоста основа благотворчого суспільства стверджує: кожна людина в благотворчому суспільстві має право на всебічний розвиток і самореалізацію. Освіта повинна бути безкоштовною та однаково доступною для всіх. Створення умов і розширення можливостей для реалізації людиною своїх творчих здібностей та обдарувань. Своїм прикладом Ісус показав, що всі люди – це діти Бога і рівні між собою. Бо кожен, хто підноситься, буде понижений, хто ж понижається, той піднесеться. А коли обмив ноги вам я, Господь і Вчитель, то повинні й ви один одному ноги вмивати, бо то я вам приклада дав, щоб і ви те чинили, як я вам учинив. По правді, по правді кажу вам, раб не більший за пана свого, посланець же не більший від того, хто вислав його. Коли знаєте це, то блаженні ви, якщо таке чините. Тобто всі люди рівні. Рівність також виражається у справедливому розподілі ресурсів між усіма людьми. Хто вірний в найменшому, і в великому вірний, і хто несправедливий в найменшому, і в великому несправедливий. Отож, коли в несправедливім багатстві ви не були вірні, хто вам правдиве довірить? Також Ісус говорив: бо вартий робітник своєї зарплати. Його слова знайшли відображення в сьомій основі, де йдеться про те, що кожній людині гарантується гідна оплата праці. Усі природні ресурси належать людині і чесно розподіляються між усіма людьми.
У суспільстві, де всі рівні, відсутня влада однієї людини над іншою. Диявол спокушав Ісуса в пустелі. І він вивів його на гору високу, і за хвилину часу показав йому всі царства на світі. І диявол сказав йому: «Я дам тобі всю цю владу та їхню славу, бо мені це передане, і я даю, кому хочу її. Тож, коли ти поклонишся передо мною, то все буде твоє». І промовив Ісус йому в відповідь: «Написано: Господеві Богові своєму вклоняйся і служи одному йому». Ісус говорив, що тільки в єдності всіх людей суспільство може розвиватися і процвітати. Кожне царство, поділене супроти себе, запустіє, і кожне місто чи дім, поділені супроти себе, не втримаються. Тому кажу вам, що від вас Царство Боже відійметься і дасться народові, що плоди його буде приносити. Восьма основа благотворчого суспільства говорить: поняття «влада» в благотворчому суспільстві відсутнє, оскільки відповідальність за суспільство в цілому, його розвиток, умови життя і гармонійний лад лежить на кожній людині. Кожна людина має право брати участь в управлінні справами благотворчого суспільства та в прийнятті законів на покращення життя людини. Вирішення суспільно важливих, соціально значущих, економічних питань, що впливають на зміну якості життя людини, виноситься на всенародне обговорення і голосування, референдум. Ісус з волі Бога заповів нам побудувати благотворче суспільство. Він розповів про те, яким воно має бути. Це суспільство, у якому цінність життя людини на першому місці, де кожна людина забезпечена усім необхідним, де люди живуть у мирі, злагоді та безпеці. Суспільство, де підтримуються і розвиваються високі духовно-моральні устремління, де кожен бере активну участь у житті суспільства, в його розвитку і процвітанні. Нині від кожного залежить, чи збудуємо ми світ, якому радітиме Господь. Тож будьмо виконавці слова, а не тільки слухачі, які обманюють самих себе. Кожен християнин, який виконує заповіти Ісуса Христа, будує благотворче суспільство. Ми вже зараз могли б жити в благотворчому суспільстві, якби ми слідували вченню, даному нам Ісусом Христом, Сином Божим, яке було спрямоване на об'єднання, рівність, братерство. Але ми донині експлуатуємо його вчення в особистих інтересах заради воєн і чвар. Диявол у кожному з нас перекрутив навіть найсвятіше. Прикриваючись ім'ям Бога, ми створили багато різних релігій, інститутів, які конкурують за наші гаманці, а не за наше спасіння. Якщо ми дійсно любимо Ісуса і жадаємо спасіння, то Його нам і потрібно слухати. Ісус про це сказав: «Я дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Настав час усе поставити на свої місця, відновити істину і правду. До нас звернені слова Ісуса. «Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві той, але матиме світло життя». Ми так далеко відійшли від істинного вчення Ісуса, що зараз перебуваємо за крок від загибелі всього людства. Це наша спільна вина, що світ такий, яким він є зараз. Але ми можемо все виправити. Ще не пізно відвернутися від диявола і повернутися обличчям до Ісуса, виконати те, що Він заповів. Заперечуючи благотворче суспільство, ми заперечуємо Ісуса і ми заперечуємо Бога. І це правда. Будуючи благотворче суспільство, ми виконуємо волю Бога, передану через Ісуса Христа.